Боролись ми, боролись наші предки, вже наших втрат мірене число, а знов свободу починай з абетки, а скрізь те й саме, що й було.
Не повезло нашому народу, та двох сусідів, ласих до нашесть.
Забрали все, і землю, і свободу. Тепер забрати хочуть вже і честь.
Сусід північний, хижий та великий, дремучий злидень, любить не своє. Колись у греків Янус був дволикий, а в цих орел двоглавий заклює.
Ми воїни,
Не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе. Бо хто за що,
а ми за незалежність.
Отож нам так і важко через те.
І вже ногою бувши в стремені, я нахилився до своєї долі. Я їй сказав: чекай в Чигирині, ми переможем, не такі ми й кволі. Не допускай такої мислі, що Бог покаже нам неласку. Життя людського строки стислі,
немає часу на поразку.
Прийміть найщиріші вітання з нагоди Дня українського козацтва.
У цей день ми гучно славимо синів та доньок України, які мужньо боронять кордони нашої держави під синьо-жовтим стягом.
Вітаємо зі святом і бажаємо міцного здоров'я, щастя, миру, перемоги і наснаги у плідній праці на благо народу задля слави нашої рідної України.
Слава Україні! Героям слава!